Доброго дня всім глядачам та підписникам нашого каналу. Сьогодні ми з сином завітали на екскурсію до автомузею «Колеса історії». І хочемо також трішки і вам передати атмосферу минулих епох, де кожен експонат розповідає свою історію. В цьому музеї знаходиться більше 100 оригінальних ретроавтомобілів та мотоциклів, ретельно збережених, відреставрованих та доглянутих. Також, крім автомобілів та мотоциклів, тут ще є колекція ретро-артефактів середини та кінця ХХ століття. Від рекламних вивісок до старовинних бензоколонок. Від дитячих іграшок до культових предметів побуту. Кожен експонат розповідає свою історію та переносить нас у ті часи. Ще тут продається газована вода із автоматів радянських часів. І син дуже хотів її спробувати, але ми залишили це на потім. А коли вже прийшли спробувати, то, на жаль, вода вже закінчилася. Тому, хто захоче спробувати такої водички, потрібно це робити тільки прийшовши. Загальна площа експозицій музею сягає 3,5 тисячі квадратних метрів. Музей має два поверхи. На першому тут розташовані автомобілі, а на другому поверсі розташована мототехніка та все те, що оточувало нас колись у дитинстві, а когось і в юні та молоді роки. А саме там знаходяться предмети побуту, іграшки, радіоли, магнітофони та безліч всяких дрібничок минулих років. Ну що ж, розпочнемо огляд автомобілів. І першими автомобілями, які ми бачимо, це колекція автомобілів «Москвич». Тут представлені різні моделі автомобіля «Москвич». Біля кожного автомобіля є табличка з детальним описом про даний автомобіль. Я думаю, багатьох наших татусів та дідусів це були їх перші автомобілі. Наступні автомобілі – це ГАЗ-20 «Побєда», які представлені в різних кольорах. Роки виробництва з 1949 по 1955.
Мені дуже сподобалися кольори автомобілів. Вони виглядають вражаюче, що на відео, що в реальності. Не знаю, чи то їх так наполірували, чи то фарба має такий блиск, але виблискують вони просто нереально. Далі тут представлені автомобілі ГАЗ-12 ЗІМ та ГАЗ-М72 і автомобіль ЗІМ з кузовом Фаетон. А тут представлені моделі автомобілів «Волга». Для «Волг» першої серії часто використовувалося двоколірне забарвлення. За таку опцію треба було доплачувати. Використовувалося три типи поділу кольорів. Загалом існувало більше 50 варіантів фарбування кузову. Слідуючий автомобіль ГАЗ-23 – це швидкохідний автомобіль на базі «Волги». Використовувався для супроводження урядових кортежів, а також для виконання завдань спецслужб. Зовні відрізнити машину від стандартної ГАЗ-21 майже неможливо. А ГАЗ-22 – це універсал 21-ї «Волги». Випускався суто для потреб державних організацій та установ. ГАЗ-21ВС – це «Волга» третьої серії у так званому люксовому виконанні, або, як це звучало у офіційній документації, з поліпшеним оздобленням. ГАЗ-13 «Чайка» – це радянський представницький легковий автомобіль, що випускався малою серією з 1959 по 1981 роки. Всього було виготовлено приблизно 3179 автомобілів цієї моделі. Далі представлені уже новіші моделі автомобіля «Волга» ГАЗ-24. ГАЗ-14 – це теж представницький легковий автомобіль великого класу. Наступною йде ціла колекція ВАЗів, тобто «Жигулів» різних моделей. Модельний ряд автомобілів «Жигулі» знаходиться на 10-й позиції у списку найпопулярніших автомобілів у світі. У 2003 році було випущено близько 265 тисяч класичних автомобілів. Станом на 2012 рік було виготовлено 17,6 мільйонів автомобілів «Жигулі». Ці автомобілі ми і досі зустрічаємо на наших дорогах.
А зараз розпочинається колекція нашого українського виробника. Це автомобілі марки ЗАЗ Запорізького автомобілебудівного заводу. Є тут деякі моделі, які я побачила навіть вперше у житті. Тому що бачили ми такі автомобілі тільки ще у своєму дитинстві, а зараз рідко де зустрінеш такий автомобіль. Ну а дану модель Таврію ми ще й в теперішньому часі можемо багато де зустріти. Ще нам тут зустрівся автомобіль ЄРАЗ 762В. Це наймасовіший радянський розвізний фургон. На його базі навіть випускалася версія з рефрижераторною установкою для доставки харчових продуктів із малим терміном придатності. А РАФ 2203 був не лише швидкою допомогою та маршрутним таксі, а й приміряв на себе роль транспорту для олімпійського вогню. Наступні автомобілі – це армійські позашляховики виробництва ГАЗа. Це ГАЗ-67Б. Також є тут ЛуАЗ-967 та ЛуАЗ-969. Тут ми бачимо уже автомобіль країни Великої Британії Rolls-Royce Corniche. Він був одним з наймасовіших кабріолетів Rolls-Royce, який користувався великим попитом у відомих особистостей в свій час. Наступний Rolls-Royce Silver Shadow. Це наймасовіший Rolls-Royce за понад столітню історію марки. Окрім того, це перший серійний автомобіль компанії з несучим кузовом. Далі йде чехословацька Татра, автомобіль представницького класу. Це у нас німецький Wartburg 353. Даний автомобіль 1985 року випуску та є перехідною версією на оновлений екстер'єр. Знову німецький автомобіль Trabant 601. Німецький седан, всупереч поширеному міфу, не був цілком пластиковим. Каркас кузова Трабанта зварений зі сталевих елементів, а ось навісні декоративні панелі були виготовлені з дуропласту, матеріалу на основі фенопласту і наповнювача з відходів бавовняного виробництва. Завдяки використанню пластика автомобіль важив всього 620 кг і був маловразливим до корозії.
Далі модель чехословацької «Шкоди». Цікаво, що дана модель «Шкода 120» розроблялася конструкторами як машина з переднім приводом, але через нестачу фінансування для освоєння принципово нової конструкції було вирішено суттєво модернізувати шасі моделі попередника, але не радикально його змінювати. А це перед нами «Шкода 100». Це перша «Шкода», яка була випущена тиражем у більше ніж 1 мільйон екземплярів. Альфа Ромео Альфетта GTV. Дана модель була популярна через хороші комбінації низької ваги і потужного двигуна. Альфа Ромео 75 – це останній задньоприводний седан від Альфа Ромео, присвячений 75-літтю виробництва компанії автомобілів. Chevrolet Suburban. Цей автомобіль новим потрапив до компанії Anaheim Industries, яка виконала комплексний тюнинг авто, оснастила салон телевізором, великим боксом з охолодженням, елементами інтер'єру з дубу, пофарбувала кузов у контрастні кольори та інше. Машину замовив, придбав новою та привіз до столиці України громадянин США, який з початку 90-х кілька років працював у Києві. Chevrolet Caprice Classic – це американський повнорозмірний легковий автомобіль, що випускався підрозділом корпорації GM Chevrolet з 1966 по 1996 роки. Наступний автомобіль Chevrolet Impala. Це найдовший серійний кабріолет від Chevrolet, був складовою п'ятої генерації Impala. Дане покоління вважається одним з найуспішніших і було флагманом модельної лінійки бренду протягом 70-х років.